Добрий день, рада вітати всіх, хто сьогодні приєднався до нашої зустрічі, зустрічі надзвичайно важливої і значущої, бо е, що таке сила ідеї? Це коли е, збирається е, громада, це коли збираються однодумці, і е, вони говорять про те, що не є не просто назріли, от е, цивілізаційні виклики. Е, Цивілізаційні виклики проходить наша держава, але цивілізаційні виклики проходить зараз і весь світ. І всі розуміють, що він потребує перебудови. Ось останні роки, які ми проживали, відзначалися чим? Тим, що саме ця гуманітарна складова і в сфері освіти, і взагалі в сфері нашого життя, вона якось відійшла, м'яко кажучи, на другий план. І от саме тому мені перед тим, як представити програму, мені захотілося взяти цитату з Ліни Костенко: «Лиш храм збудуй, а люди в нього прийдуть». Тому що потреба в цінностях, потреба в тому, щоб мати ці внутрішні орієнтири, це потреба бути людиною. І е, інформаційне суспільство, е, в якому ми сьогодні живемо, воно багато в чому нагадує часи потопу, коли навколо інформації настільки величезна маса, що в ній не те, що зорієнтуватися, а навіть себе хоч якось відчувати, буває досить складно. Тому навчитися мислити, розуміти себе, от історики сьогодні наші шановні, просто чудове нам заглиблення дали і в історію нашого рідного краю, і окреслили ті перспективи, наскільки важливо розуміти свою вітчизну, свої витоки. Я, представляючи, будь ласка, наступний слайд, представляючи нашу освітню професійну програму, спеціальність нуль тридцять п'ять філологія, хочу поговорити про те, і з радістю справді поговорити про те, що от створення українська мова та література і іноземна мова, от створення цього напряму в технічному вузі, воно в багатьох викликало неоднозначні відчуття. Ну як, все-таки це ж Державна академія будівництва та архітектури. Так от саме ті процеси цифровізації суспільства і от ну, проживання в інформаційному суспільстві, яке змінює нас, я не побоюсь цього вислову, кожного дня, це саме перехід до потужних інноваційних процесів, де вміння працювати з інформацією, вміння переключатися з однієї мови на іншу, ну, вміння блискуче на найвищих рівнях знати і свою рідну мову, і іноземну мову, оце те, на що ми орієнтувалися при створенні, під час створення нашої програми. Наступний слайд, будь ласка.
Тому що філологічна освіта, окрім того, що вона передбачає таке майже ювелірне вміння працювати зі словом, з його найменшими нюансами, одночасно вона розвиває вміння швидко перекладати, тобто з одного мегасвіту, а кожна мова – це справді цілий світ, всесвіт. Тобто переходити з одного світу в інший, оці місточки нагадуючи і створюючи саме міжкультурну комунікацію. Ну, звичайно ж, соковито розмовляти, бо що значить володіти словом? Це значить вміти завжди представити свої ідеї. Постать Дмитра Яворницького, до якого сьогодні ми зверталися, вона просто надзвичайно потужно це в цьому переконує, тому що його філологічні зацікавленість, його філологічна зацікавленість і його вміння організовувати нас навколо себе культурний простір, вона була безпосередньо пов'язана саме з вмінням соковито, переконливо доносити свої ідеї і цікаво інформувати. Звичайно ж, вправно листуватися. Форми листування змінилися, але вони нікуди не відійшли. І навіть більше, сьогоднішня форма читання, яку ми всі щодня практикуємо, це справді форма листування. Тому як це організовувати, як, як бути переконливим і як бути цікавим. Ну і, звичайно ж, вишукано, вишукано комунікувати абсолютно на всіх рівнях, чи це рівень професійний, чи це рівень особистий, чи це рівень культурного обміну. Далі, будь ласка. Ось тому ми вирішили, звичайно ж, пропонуючи класичні основи філологічного е, опанування, поєднати із технічними знаннями, тобто технічну базу сполучити з гуманітарним баченням світу. Що це означає? Це означає, що наші студенти на першому курсі будуть знайомитися як з основами будівництва, так і з основами архітектури, щоб вміти це представляти і е, саме концептуалізувати е, у своїй наступній діяльності. Філолог знає, як правильно називати речі. Сьогодні те, що ми називаємо фейками, це не просто факт, це, знаєте, хмара, яка насуває на нас щодня. І як відрізняти справжнє від несправжнього, як вміти словом е, кодувати своє життя, е, це те, чого е, філологія може навчити і зробити це справді дуже потужно і дуже сильно. І як кодувати український світ, от знову ж таки, в нас суголосність дуже сьогодні чудова, бо про те кодування українського світу, яке започаткував колись Дмитро Яворницький на наших теренах, от воно сьогодні назріло, бо воно, перекодовуючи наш світ, веде нас в світ справжньої України, справжнього буття. Е, ну, Можливості одні з, тому що це далеко не повний перелік, можна ознайомитися на слайді і подивитися. Вся ця інформація є і на слайді академії нашої, тому тут я зупинятися детально не буду. Вони просто дуже широкі. Будь ласка, реалізовувати себе можна в найрізноманітніших сферах, починаючи з фольклористики, а міфологія – це те, що, мабуть, зараз теж переживає друге народження і відкриває глибини взагалі розуміння людського світу, до реалізації себе чи в науковій, чи в виробничій, чи в будь-якій інформаційній сфері. Тобто зараз дороги долі досить відкриті. Ну, наша мета, з якою ми створювали програму і з якою ми будемо рухатися, маючи її з собою на горизонтах, це, звичайно ж, підготовка висококваліфікованих, конкурентоспроможних та соціально відповідальних фахівців. От це слово «соціально відповідальні», його треба сьогодні, як ніколи, наповнити живим сенсом. Тому що саме слово відповідальності, відповідальним за думку, відповідальним за слово, відповідальним за дію і відповідальним соціально. Бо ми знову відновлюємо е, наші громади від найменших громад, якими є студентські, навчальні групи, і до більших громад, е, в яких е, у людей настільки зараз, я думаю, назріла необхідність комунікувати і обмінюватися думками, що це ну, і підтримує нас, і народжує нас, і допомагає нам проходити всі ці воєнні виклики і е, ну, складні часи, через які ми рухаємося, розуміючи і вірячи, що ми не просто переможемо, а ми на, ну, за крок до появи абсолютно іншої України і нас, як української нації. Далі, будь ласка. Тому говорити вільно і красиво – це мислити вільно і красиво. Скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина, фраза відома, яка належить Гете, але от вона цілком підтверджує себе. Тому можливості вивчення мов як української, так і іноземної основної, іноземної другої, слов'янської мов, ну це те, що розуміє зараз кожна освічена людина, бо це перспективи, перспективи європейського життя. Далі, будь ласка. Мова – це зброя. Досить довго вислів звучав як певна метафора, але сьогодні, я думаю, для всіх це цілком зрозуміло, бо численні ІПСО, які здійснюються ледь не щодня, вони це засвідчують. Як правильно називати речі? Тому що ну, страшний антиприклад – це та пропагандистська діяльність, яка здійснюється зараз країною-агресором.
Е, і впливає, і захоплює свідомість. От цей страшний антиприклад, е, він стимулює багато в чому зміцнити свої світоглядні основи. Тому когнітивна, компетентнісна, особисто орієнтована і комунікативна стратегії сучасної філологічної освіти, ну це, мабуть, взагалі життєва необхідність і просто внутрішня гігієна. Тому ми з радістю будемо над цим працювати і, я думаю, зможемо допомогти і нашому молодому поколінню, нашому майбутньому стати тут впевненими в собі і потужними. Мова – це глибина тисячоліть, тому що саме мова дає нам можливість робити ці подорожі, і подорожі не тільки до окремих артефактів, але найголовніше – це подорожі у світі ідей. Бо розуміння мови не як окремих розрізнених повідомленнях, а як от єдиного віртуального ідейного простору, де ідея, її життя і її реалізація надзвичайно багато значить, як у розумінні минулого, так і в побудові свого майбутнього. Тут мові належить одна із чільних позицій. Далі, будь ласка, ну, місця майбутньої роботи можуть бути теж найрізноманітнішими, тому тут ми зупинятися не будемо. Медіа, інтернет-простір – це одна, мабуть, із найкреативніших і найзагадковіших, найвідкритіших, найнебезпечніших, але й найперспективніших царин, де можна буде себе втілювати. Бо і блогерство, і потреба у тих, хто буде контент-сценаристами, контент-редакторами чи контент-менеджерами, тобто всі, хто створює вже і буде створювати різноманітні контенти. Ну, звичайно ж, це серйозний і хороший рівень філологічної освіти дає і впевненість, і перспективність. Серед базових дисциплін, вивчення яких передбачено нашою програмою, ось ви бачите на першому місці основи архітектури та загальний курс будівництва. Це те, про що я говорила, з чим обов'язково ознайомлюються наші студенти. Тут родзинка програми. І далі традиційна, така класична наповненість вже філологічного блоку, тому що тут і літературна мова, і усна народна творчість, і література українська та світова, і іноземні мови, і, звичайно ж, переклад, тому що е, велика е, частка із навчального плану відведена саме перекладу, як теоретичним його аспектам, так і практиці, тому що ну, тільки практика робить фахівця е, справді фахівцем і знавцем своєї справи. Далі, будь ласка. Це можливість за ку ар-кодами доєднатися і самостійно познайомитися для всіх, хто ще цього не робив або хтось буде дізнаватися про е, нашу інформацію, і помандрувати світом інформаційним, пошукати, тому тут ми зупинятися довго не будемо. Ну і нарешті ще одне поняття, яке сьогодні потужно входить в наше життя, воно називається емоційний інтелект. Це новий підхід, бо років п'ятдесят тому назад поєднання цих двох понять, емоція та інтелект, воно взагалі здавалося дивним, а сьогодні ми говоримо про нього як про одну з найпотужніших ну, скіл, м'яких навичок, да, які потрібен мати абсолютно кожен, абсолютно кожна людина. Фахівець, який буде не тільки філологом, тому що це вимога сьогодення і завтрашнього навіть дня. Тут я не, трохи не перебільшую. Бо що дає емоційний інтелект? Він дає можливість працювати з тим океаном емоційного, емоційного збурення, в якому ми всі зараз знаходимося, і випрацьовувати критичне мислення, стресостійкість та емоційну зрілість. Тому от потреба особливо гостра сьогодні і постає через цю хаотичну інформаційну подієвість, яка виливається на нас кожного дня, навіть, <laughs> можна сказати, кожної години. Тому ціннісні орієнтири, які тримають людину в світі, світоглядні основи саме через роботу зі словом, вони розвиваються і роблять людину впевненою, спокійною, цікавою насамперед для себе і цікавою для інших. Далі, будь ласка.
Перепрошуємо, трохи зависла наша презентація.
Ага. Ну, в принципі, так.
Зараз ми, да, ми зараз перед...
В принципі, так. В принципі, на все необхідне, що я хотіла сказати в такому короткому, лаконічному вигляді я висловила, можливо, якісь запитання когось стосовно освітньо-професійне.
продовжимо.
Так, ну так, ось, вийшов, видно, да? Розіграш. Ні? Ну, все, ми не будемо тоді відволікатись. Технологічні нюанси супроводжують наше життя на кожному кроці. Вміємо з цим впоратися. Справді, академія, як і весь світ навколо, академія перебудовується. Тому закликаємо відкривати цей мовний простір успіху для всіх, хто прагне справді вільно володіти основним ресурсом інформаційного суспільства – словом. Дякую за увагу.
Дякуємо.
Іночка Петрівна, я прошу вибачення, долучаюсь до дискусії.
Так.
Хочу сказати <clears throat> Ларисі Георгіївні дякую за гарну презентацію нашої освітньої програми, дуже гарно, але хочу додати таку думку. Дивіться, що спонукало, ну, окрім того, що сказано Ларисою Георгіївною, да, що спонукало нас працювати в цьому аспекті, відкривати нову освітню програму. Дивіться, справа в тому, що в будівельній галузі, на превеликий жаль, сьогодні не існує поки що великого тлумачного словника термінології, яка б об'єднувала, ну, була сформована на базі саме української лексики термінології. Будівельна галузь, вона має дуже багато різних державних стандартів, Д Б Нів і так далі. І при нашому, так скажемо, побіжному дослідженні ми помітили, що в різних державних стандартах, в різних Д Б Нах одні й ті самі терміни, вони по-різному називаються, по-різному дають визначення, вони не корелюються із тими <clears throat> словниками термінологічними будівельних термінів, які були створені науковцями на початку ХХ століття в епоху так званого відродження української культури. Тому сьогодні наше завдання тих студентів, які прийдуть до нас навчатися, і тих викладачів, які будуть працювати на цій освітній програмі, від самого початку у тісній співпраці з нашими фаховими кафедрами, кафедри технології будівельного виробництва, кафедра технології будівельних матеріалів, залізобетонних конструкцій, металевих конструкцій, три де друку і так далі, напрацювати і сформувати е, термінологію. Е, було б дуже добре, і це наша, як то кажуть, висота, висока мета, е, видати ці словники. Е, напевні напрацювання у нас є, безумовно, але це робота, яка була зроблена, ну, студентами не філологами, а студентами е, напрямку там промислово-цивільне будівництво, архітектура окремо і так далі. Але ми сподіваємося, що з відкриттям цієї освітньої програми ця робота ляже в професійне русло і результат не забариться, він буде, цей результат, ну, професійним і високим, і, і, і не довговідтяжним, а, а скажімо, в якійсь дуже короткій, ну, реальній перспективі, я думаю, що це буде. Тому е, наші сподівання дуже і дуже великі на, на, на цю освітню програму. Ми бажаємо успіху всім учасникам і розробникам цієї освітньої програми. Закликаємо е, всіх, хто не байдужий до слова, долучитися в нашому закладі е, до цієї програми, вступати і навчатися. І я думаю, що ми будемо займатися серйозною роботою і матимемо серйозні е, високі наслідки з цієї роботи. Дякую.